Ну і після гучної атаки СБУ на Керченський міст соцмережі вибухнули хвилею мемів. Українці вже традиційно з гумором і творчістю осмислюють нову спецоперацію. Реакції соцмереж збирала кореспондентка ТСН Наталя Ткачук.
Від спецоперації на російських військових аеродромах до Кримського мосту. Служба безпеки України знову подарувала користувачам соцмереж тему для творчості. Третій день літа і третя за рахунком атака СБУ на Кримський міст. Бог любить трійцю, жартують користувачі соцмереж і порівнюють підрив Кримського мосту із вже відомою спецоперацією «Павутина», де були задіяні фури для доставки дронів. Так само, уявляють користувачі соцмереж, могли доправляти і вибухівку під опори мосту. І ці ударні дрони могли виглядати ось так із аквалангом або ось так у вигляді фури субмарини. Розглядають і варіанти, як ця машина могла дістатися місця підриву.
Початок спецоперації СБУ. Фура занурюється під воду в Житомирі, дном добирається до Кримського мосту, і результат ви можете бачити на відео, яке сьогодні оприлюднила СБУ.
Публікують і фото агента, який нібито виконував операцію. Уявили голову СБУ із за кермом підводної фури, що їде нищити Кримський міст. А так, на думку користувачів соцмереж, голова СБУ планував спецоперацію. Підривачем Кримського мосту, припускають творці мемів, міг бути і Кирило Буданов. Мережею розлетілось ось це фото очільника ГУР, нібито перед зануренням. Жарти жартами, а українці вже роблять ставки, яка ціль може бути наступною. Прогнозують, що фура СБУ із тонною тротилу завтра дістанеться хоч до російського космічного корабля. Та просять не зупинятися і зробити ще один подарунок вже на трійцю. Наталя Ткачук, Ігор Каленюк, ТСН 1+1.
Ну а які цікаві меми бачили ви? Діліться ними у соцмережах і не забувайте підтримувати наших героїв на передовій, аби вони могли частіше влаштовувати ворогу бавовну. Підписуйтесь, тисніть лайк, оновлений випуск о 14-й. Тримайтеся.